Юридична компанія «Науменко та партнери» надає кваліфіковані юридичні послуги по юридичному консалтингу, надання усної в межах України, а також за кордоном онлайн юридичної консультації з можливістю використання соціальних мереж та відеозв'язку, надання усної очної юридичної консультації в офісному приміщенні в центрі міста Києва поряд з метро «Університет», надання письмових юридичних консультацій, правових висновків та аудиту, правових довідок та роз'яснень, складання адвокатських запитів, вивчення матеріалів справи, правовий аналіз перспективи справи клієнта в межах України та за кордоном. Якщо вам потрібна кваліфікована та доступна юридична консультація з будь-якого юридичного питання з метою найкращого його вирішення для вас, телефонуйте за вказаними номерами телефонів.